Лозівська малеча з третього мікрорайону попросила собі ігровий майданчик. Дітлахи з першого, другого і третього будинків знали, що до них прийде міський голова, тому вирішили скористатися такою нагодою. Для мера вони підготували виступ, в якому попросили для свого двору майданчик і розказали, яким він має бути. Дорослі переконували, що це було виключно ініціатива дітей.
Уважаемый мэр! Просим вас сделать нам детскую площадку, как в Д К, с большим мостиком и домиком, как в аквапарке.
Шановні діти, я вражений вашим зверненням. Я не скажу, що це буде завтра. У нас зараз запланована встановка шести площадок по другим мікрорайонам. От тому седьма площадка буде ваша.
Міський голова розповів, що для всіх лозівських дітей хочуть відродити атракціони у парку «Перемога», зробити там тенісні корти, а взимку заливати каток. Але це перспектива наступного року.
В мікрорайоні там площадка.